Кожна така хлоп'яча тусівка збирає декілька сотень сильних духом. Хлопці демонструють найкращі силові елементи і, головне, роблять це без наркотиків, цигарок та спиртного. Серед кульбітів хлопці демонстрували найрізноманітніші – від підтягування на одній руці до складних стійок догори ногами. Найскладніші елементи глядачі нагороджували оплесками. Сергій займається на перекладині та брусах уже три роки. Хлопець переконує, рельєфне тіло можна отримати орієнтовно за дванадцять-п'ятнадцять місяців. Головне – мати величезне бажання і волю не здаватися.
Був маленький, я ще трохи займався гантелями, ну як, років шістнадцять. Зараз тільки TURNIK, бруся, відтискання, гантелі зараз. Своєї ваги абсолютно достатньо для тренування. То все, чого я досяг, я завдяки турнікам і брусям.
Турнікетний новачок Олекса займається спортом лише сім місяців. Каже, навіть за такий невеликий період встиг багато чому навчитися. А головне, юнак байдужий до наркотиків, оковитої та тютюну.
Підтягуюся я двадцять разів. Віджимаюся, ну так, якщо є, якщо є сили, шістдесят-сімдесят, але я більше елементами займаюся, елементи відточую. Мені це страшенно подобається. Відчутні зміни зразу, зразу появляються. Ну, після трьох місяців вже відчутно, і набагато більше енергії, запасу енергії появляється. І справді, аж освіжається.
Організатори переконують, аби натренувати тіло, не обов'язково відвідувати зали зі штангами і нашпиговуватися хімічними додатками до їжі. Спортом можна займатися будь-де – вдома, на вулиці або ж на роботі у вільний час. Головне – знайти перекладину та інші підручні речі.
Потому что у нас не только ребята занимаются, да, там, развивают свое тело и строят себе бицепс, трицепс или какие-то другие мышцы.
У нас хлопці не лише займаються тілом, будують собі біцепси, тріцепси чи інші м'язи.
Они развивают самое главное — голову.
Вони розвивають найголовніше – голову.
А, конечно же, у нас идет пропаганда здорового образа жизни и образования.
Ми пропагуємо здоровий спосіб життя і хорошу освіту.
Подібними заходами, переконують організатори, вдається залучати до сотні нових спортсменів. Побачивши натреновані тіла професіоналів, аматорам кортить мати не гірші. Віталій Ковала, Вадим Дмитрів, програма «Репортер».